Матч Ліги Чемпіонів, матч між командами Інтер та Порту. Якщо розглядати обидві команди, то зараз, як на мене, Інтер виглядає поцікавіше, команда непогано виглядає в чемпіонаті. Скоріш за все, за чемпіонство в Італії вже боротьби не веде, але як мінімум за топ чотири бореться. А якщо брати Порту, Порту також, скоріше за все, вже втратили всі шанси на чемпіонство, тобто можна концентруватися і на Лізі чемпіонів. Команда йде зараз на другій позиції. Відставання не настільки велике, як у Інтера. Якщо розглядати обидві команди, як на мене, фаворит в цій парі е, є саме Інтер, італійці, але не великим фаворитом вони являються. Думаю, Порту може нав'язати боротьбу і навіть попро- про- спробувати пройти в наступний раунд. Е, очікую від цього поєдинку досить обережної гри. Сумніваюся, що ми побачимо тут багато забитих м'ячів. Думаю, що максимум один-два голи ми побачимо в цьому, в цьому матчі. Буде дуже обережна гра. І, скоріше все, буде вирішуватись все таки в Португалії. Мій прогноз на даний поєдинок: тотал матча менше трьох.